О. Доброго дня, погодка гарна. Приїхали міняти на сонячну електростанцію панельки. Такі от бувають ситуації. Промислова станція на 0,9 МВт. Якісь панелі. Ой-ой-ой, Коля, чекай, йду до тебе, хвиля. І тут випливає така ситуація. Деламінація. Якось аж поднадулася. Тут аж зеленим і там навіть воно воду видно навіть під квадратиками цими. Фух, так, така ось бідуля. А цю панель міняємо по тоже, якщо бачите, аж чорні перегріті такі ячейки. Забув. Ай, на сонце пече, ну тут взагалі, звісно. Такі помилочки виходять. Зараз з обратної сторони ще підсніму. А, ну це от щось камінь або щось упало і тут далі вже пішло-поїхало.